Всім привіт, друзі! Вирішила поділитися процесом створення вольєру для нашого собаки, якого ви бачите зараз на екрані. Минулого літа нам довелось забрати Арчі до себе в Харків. Разом з цим постало питання, де йому жити, бо в нас немає можливості тримати його в будинку. Територія нашого подвір'я ненадійно загороджена, варіанту прив'язувати собаку на ланцюг ми не розглядали. Тож тимчасовим варіантом став дерев'яний вольєр, який вирішили побудувати самотужки. Коли приїхала деревина, потрібно було все пошліфувати. Спочатку перенесли дошки в сад, бо там набагато більше простору. Далі я обладнала собі місце для шліфування і приступила до роботи. Процес був нелегким та гучним, дошок було доволі багато, тому тривало все майже два дні з перервами і не без допомоги батьків. Скільки замовили матеріалу, я не пам'ятаю. Якщо когось цікавить, запитуйте в коментарях, я знайду записи і відповім. Ось такий вигляд мало наше маленьке виробництво. Потім ми взялись фарбувати ще не зібраний матеріал, потрібно було покрити все мінімум в два шари для того, щоб захистити дерево від погодних впливів і воно прослужило довше. Обрали лазур для зовнішніх робіт, вона сохне дві години і покривається все дуже легко. Це я фарбую наступного дня вже залишками лазурі, бо ми чомусь не врахували другий шар покриття і купили занадто мало фарби. Треба рахувати дуже добре і декілька разів. Каркас збирали наші чоловіки. Перед тим, як закупити матеріали, вони намалювали ескіз і креслення, прорахували, скільки чого потрібно, замовили деревину на місцевій лісопильні. По намальованому від руки кресленню все і збирали, а в процесі всі застосовували імпровізацію. Підлогу зробили зі звичайної дошки. Вона приїхала вже потрібних розмірів, ми тільки пиляли свою довжину. Вольєр запланували площею чотири метри квадратних, висота від підлоги метр шістдесят – метр сімдесят. Вирішили зробити його доволі високим, щоб там легко було прибирати чи зайти всередину до собаки. Стосовно вартості точно не скажу, орієнтовно все разом вийшло близько п'ятнадцяти тисяч гривень. Це деревина з доставкою, О С Б плити, фарба, бітумка, плюс такі дрібниці, як шліфувальні диски, саморізи, петлі і тому подібне.
Після підлоги прийшла черга фасаду. Ми хотіли, щоб вольєр був не тільки функціональним, але й гарним. Втім, Арчі не поділяв наших поглядів, бо він погриз фасадні вертикальні балки наступного ж дня після встановлення. Ми розуміли, що собака може їх гризти, травмувати себе, тому пізніше знайшли рішення і покрили їх зсередини металевими листами. Чому вирішили зробити вертикальні дерев'яні балки? Тому що так нам більше подобається вигляд вольєру. Не дуже хотіли арматурну сітку чи зварні вертикальні прути. Ми довго думали, як виконати фасад, і прийшли до такого варіанту. Бруси приїхали до нас вже в розмірі. Ми тільки нарізали потрібну нам висоту, намітили місце розташування і по одному кріпили їх до каркасу, щоб утворилась така напівпрозора стіна. Ось що в нас вийшло. Після попереднього етапу пройшло трохи часу, були дощі і болото. Тому, як тільки розпогодилось, ми продовжили працювати. В загальному вольєр ми робили, мабуть, місяць, а то й більше, бо могли приділяти цьому тільки вихідні. Тож, після перерви ми спочатку укріпили каркас додатковими балками, а потім обшивали стіни та дах плитами О С Б. Я не зняла це на відео, але коли вольєр був повністю зібраний, всі шви закривала герметиком. Поверх плити дах покритий бітумною черепицею. В нас вдома було трохи залишків від попередніх робіт, але все одно доводилось купувати ще одну і ще одну упаковку. Тут коротко видно, як хлопці закінчували двері. Я просто не встигла зафіксувати це повністю. Ми дуже квапились зробити вольєр до перших осінніх дощів, але в нас все одно це не вийшло. До речі, ось такий вигляд мають обшиті металом бруски. Арчі все одно намагається їх гризти, але все не так легко, як з деревом. Пройшло трохи часу, і ми вже робимо будку. Вона не планувалась з самого початку, бо нам здавалось, що будка забере багато місця у вольєрі. Але з часом вирішили зробити її із залишків О С Б плит, щоб собака не мерз і був повністю захищений від вітру чи опадів. Тепер Арчі майже постійно там сидить, вона йому до вподоби. Наш вольєр вийшов зовсім не ідеальним, але ми не будівельники і нас такий результат влаштовує, як і нашого собаку. Це був цікавий досвід для нас і, сподіваємось, для вас теж. Не забудьте підписатись, якщо вам було корисним це відео.